Ветерани проходять реабілітацію, наприклад, в медичних закладах, там все зрозуміло, все чітко, лікування, яке назначають лікарі, і за цим просто слідувати. А що робити з психоемоційними станами, з комунікацією, соціалізацією? Отут виникають труднощі, і зазвичай людям важко навіть описати для, для себе, з чим я стикаюся, що з цим всім робити. Тому Бугуртна Січ – це прямо от простір, в якому все правильно.
При виході з армії в тебе основна проблема в тому, що ти втрачаєш великий пласт людей, з якими тебе щось об'єднувало. Тобто ти втратив багато людей, багато людей відсіялися, лишилися на війні. І, по суті, ти лишаєшся один в цьому великому світі і не знаєш, куди йти. І спорт, він дає дуже класно цю, не знаю, таке класне скріплення між людьми, тобто він збирає людей по характерах і по захопленнях і створює цю максимально класну спільноту, в якій тобі добре.
І це такі, ну, ми сприймаємо як перехідну ланку від військового до цивільного. Це найбільш е, оптимально для реабілітації, от саме психоемоційної.